Звичайний день звичайного харків'янина з північної Салтівки. З одного боку нічого не змінилося. Люди поспішають на роботу, чекаючи транспорт на зупинці. Зараз цей колись затишний та квітучий мікрорайон знають у всьому світі. Знають через всі ті страждання людей, про забрані життя, розбиті домівки та скалічені людські долі.
У нас тут на північній Салтівці Київського району сто два житлових будинка, з яких дев'яносто вісім зазнали пошкоджень. Це пряме влучання артилерії чи якихось там бомб, чи кабів і так далі. Тому на сьогодні дуже складно працювати і місту, і нашому меру з цього питання, тому що дуже великі пошкодження, дуже великі об'єми і так далі. Але ми працюємо. Ну, на жаль, п'ятнадцять будинків у нас зазнали дуже-дуже значних пошкоджень, із них тринадцять у нас, ну, взагалі на підставі відповідних рішень і відповідної документації підуть на знос. І люди отримають, як у Ж В вісімдесят два, там один під'їзд, отримають сертифікати на придбання нового житла. Я дуже маю на це надію. Тому у міській раді все на сьогодні під контролем. двадцять чотири об'єкта у нас заплановані ремонти за рахунок місцевого бюджету, одинадцять за рахунок субвенцій, а також двадцять п'ять будинків, це перехідні у нас з двадцять четвертого року на двадцять п'яте, де продовжуються роботи. Я пишаюсь нашим містом, нашим районом, нашими людьми, які люблять дуже місто Харків, свою землю і відстоюють кожен день, кожен день своє місто, кожен день і кожну хвилину.
Чим живуть харків'яни з північної Салтівки, які руйнування отримав район, які заходи безпеки створені для людей, мали змогу на власні очі побачити представники Львівської мерії, які завітали до Харкова в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» національної ініціативи під егідою Офісу Президента, що спрямований на об'єднання українських регіонів для відновлення постраждалих від війни громад. Харків та Львів стали першими містами, що розпочали цю ініціативу.
Я дякую колегам з міської ради Харкова, які показали, як все тут було і в двадцять другому році, коли росіяни почали обстрілювати. Ми тут бачимо житлові масиви, тут зруйновані садочки, школи, житловий масив. І це просто показує величезну ницість нашого ворога, який стріляє і вбиває людей фізично в житлі, тому що тут немає нічого іншого, тут є таке житло, школи і садочки.
З іншого боку, насправді ми бачимо, сьогодні тут живе багато людей. Харків'яни є в своєму місті, вони є патріотами своєї держави, свого міста, і вони показують справжню незламність. Я думаю, що багато людей, якщо не, не кожен чув про, про події, які були тут на Салтівці, тому що це події двадцять другого року, та зрештою це події кожного, кожного року, кожного року війни, тому що росіяни стріляють, застосовують всі види озброєнь для того, щоб вбивати наших українців, але українці показують свою незламність, і харків'яни, зокрема, тому тут є, я думаю, своя якась особлива енергія. З одного боку, з одного боку ми розуміємо, який біль сюди є в цьому районі, а з іншого боку ми бачимо, тут продовжує жити багато людей. Це показує їхню незламність, за що їм велика подяка.
Харків, попри щоденні виклики війни, постійні прильоти, продовжує життя. Триває процес відбудови, люди живуть у власних домівках зі світлом, водою та теплом. Працюють всі комунальні служби та курсує безкоштовний громадський транспорт. Тож місто є прикладом незламності завдяки людям, які в ньому живуть та хочуть його розвитку. А всіляка підтримка харків'ян міською владою з різними ініціативами на кшталт безоплатного проїзду – це дуже добре, кажуть представники мерії Львова.
Власне, я вважаю, що команда Харкова робить важливу велику працю, і це рішення колег з мерії. Ми розуміємо, що воно важливе для того, щоб підтримувати мешканців в місті. Сьогодні харків'яни справді показують добрий великий приклад незламності, тому потрібно все робити максимум, щоб ми якомога швидше відновлювалися, відбудовувалися і робили максимум для нашої перемоги.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.